Доброго дня. Мене звати Адамян Олексій, я військовослужбовець двадцять восьмої М Б Р, лицарів зимового походу. Е, Отримав поранення тринадцятого вересня, вогнепальне поранення, перелом обоїх нижніх кінцівок, одна гомілкова, одна мала кістка переломані, е, з тяжким ускладненням зростання кісток. Був спочатку на лікуванні в Івано-Франківську в військовому госпіталі, потім е, мене перевели далі в реабілітаційний центр ветеранів війн, а звідти вже в західний центр сюди. Мій стан покращився, але все одно е, треба ще над чим працювати. Е, з двох милиць я перейшов уже на одну і буду далі старатися, щоб одужати і покращився мій стан.
Олексій, отримавши мінно-вибухову травму на Донецькому напрямку, внаслідок якої були зламані кістки лівої гомілки, звернувся до нас на реабілітацію. Його основним запитом було покращення ходи, витривалості та силових показників як і нижніх, так і верхніх кінцівок. У процесі реабілітації ми працювали над усіма активними рухами стопи, застосовували контрольовані осьові навантаження та зміцнювали верхні кінцівки за допомогою тренажерів. Завдяки комплексному підходу та наполегливій роботі Олексій досяг поставлених цілей.
Хочу подякувати клініці «АЙЛАЗ» за те, що долучилися до збору до мого лікування, і всім тим, хто долучився до нього, подякувати фізіотерапевтам, які теж допомогли мені підняти моє здоров'я, покращити фізичний свій стан. Дякую, слава Україні!